Дорогі краяни, шановні виборці, до виборів залишилося кілька днів. Саме через кілька днів ми будемо обирати не просто депутатів до Верховної Ради України на чергових 5 років. Ми будемо обирати долю України щонайменше на 10, 15 чи навіть 20 років. Це вибори, де ми будемо обирати світоглядні цінності. Або це українські, проєвропейські цінності, або це цінності російські, постсовєтські, радянські, ті, куди тягне нас режим Януковича. Це як на тому перехресті, коли ми приходимо і можемо піти або в одному напрямку, в напрямку українському, де, власне, українці будуть керувати і визначати долю України і долю власних дітей, або це напрямок проросійський, постсовєтський, так званий Євразійський Союз, де хтось з Москви нам знову буде диктувати, як нам жити на нашій Богом даній землі. Тому, коли ми прийдемо на дільниці, ми отримаємо два бюлетені. Один, в якому ми можемо віддати свій голос за одну з політичних партій. Це той вибір, який ми будемо робити за ідеологію. І я вас прошу проголосувати виключно за одну з опозиційних політичних сил – «Свободу» або «Батьківщину». Другим бюлетенем ми будемо обирати мажоритарного кандидата. Ми будемо голосувати за конкретну людину, за прізвище, за ту людину, яка повинна не тільки боронити Україну, відстоювати наші державні, національні, патріотичні інтереси, а також людину, яка здатна захищати інтереси кожної нашої громади, району, області, Прикарпаття. Влада робить все, щоб ми були зневірені. Вони зацікавлені в тому, щоб ми не прийшли на вибори і не голосували. Вони застосовують всі ті брудні методи, такі як шантаж, підкуп, тиск, залякування. Але ще жодна імперія, ще жоден режим не встояв проти волі людей. Проти волі людей, коли вони є згуртовані. Так само не встоїть і режим Януковича. Я в це вірю. Але віра без дії, вона мертва. Тому давайте 28 жовтня, в день виборів, згадаємо, що саме цього року ми вшановували пам'ять наших повстанців, наших вояків, які, не задумуючись, віддавали своє життя за волю і незалежність України. Вони втрачали свої домівки, вони втрачали свої родини, своїх побратимів, але вони не втрачали віри. Віри в Бога, в Україну, в краще життя. Тому давайте 28 жовтня поборемо зневіру, встаньмо разом з колін, доведемо собі і усьому світові, що українська нація не скорена. Прийдемо на виборчі дільниці, візьмемо бюлетені як найкращу зброю проти режиму Януковича. Зметемо геть антиукраїнську владу. Заради утвердження незалежної України, заради її кращої долі, заради кращої долі наших дітей.
Я вірю в вас. Я вірю в кожного з вас. Я вірю в наших людей. Я вірю в Україну. Слава Україні!
Yuriy Derevyanko — єдиний опозиційний кандидат, підтриманий народом. Номер 5 у виборчому бюлетені.